Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо дванадцятий урок курсу географії восьмого класу «Україна на карті годинних поясів», а також такі особливості, як місцевий час, поясний час та інше. Один оберт Земля здійснює приблизно за двадцять чотири години або одну добу. Доба відраховується за повними циклами зміни сонячної освітленості день і ніч і називається сонячною, незважаючи на те, що початок відліку доби прийнято за північ. Сонячна доба є основною одиницею виміру коротких інтервалів часу. У результаті поділу доби на менші часові інтервали виникли години, хвилини і секунди, які були введені для полегшення визначення часових координат у межах доби. Нині саме ці одиниці, зокрема секунда, є основними для виміру проміжків часу в міжнародній системі одиниць. Для більш тривалих інтервалів часу використовують такі одиниці виміру, як рік, місяць, тиждень. Рік – це проміжок часу, рівний періоду повного обертання Землі навколо Сонця. Розрізняють тропічний рік як проміжок часу між двома послідовними проходженнями диска Сонця через точку весняного рівнодення, тривалість якого триста шістдесят п'ять цілих двадцять чотири сотих доби або триста шістдесят п'ять діб п'ять годин сорок вісім хвилин і сорок шість секунд. А також розрізняють сидеричний або зоряний рік – період видимого річного руху Сонця відносно рухомих зірок. Його тривалість становить триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих доби. У сучасному календарі пересічно рік дорівнює трьохстам шістдесяти п'яти добам. Проте у зв'язку з тим, що період обертання Землі навколо Сонця не дорівнює цілій кількості сонячних діб, у календарі також використовують один раз на чотири роки високосні роки тривалістю триста шістдесят шість діб. Рік, у свою чергу, поділяється на дванадцять календарних місяців різної тривалості – від двадцяти восьми до тридцяти однієї доби. В європейському календарі користуються синодичним місяцем, періодом повної зміни фаз місяця. Тиждень, що зазвичай складається із семи діб, не пов'язаний з якоюсь астрономічною подією, проте широко використовується як одиниця часу. Існує думка, що тривалість тижня бере початок із заокругленої тривалості однієї із чотирьох фаз місяця. Найбільш значними за тривалістю одиницями часу є століття, тисячоліття, а також мега- та гігароки, які вимірюються мільйонами і мільярдами років. Ці одиниці найчастіше використовують у таких науках, як астрономія, геологія та у космічній науці.
На кожному меридіані у зв'язку із нерівномірним освітленням земної поверхні сонячними променями в кожний момент час доби свій. Його називають сонячним або місцевим часом. Він залежить від географічної довготи місця і є однаковим для всіх пунктів, розташованих на одному меридіані. Що більша відстань одного меридіана від іншого, то більша різниця між ними в часі. Різниця будь-яких значень місцевого часу у двох пунктах на Землі дорівнює різниці їхніх довгот. Внаслідок обертання Землі навколо своєї осі, Земля робить повний оберт приблизно за двадцять чотири години. Тобто за двадцять чотири години Земля обертається на триста шістдесят градусів. На один градус Земля обертається за чотири хвилини, тому час між двома сусідніми меридіанами відрізняється на чотири хвилини. Наприклад, різниця в часі між Києвом і Лондоном є в кілька разів меншою, ніж між Києвом і Токіо. І навпаки, різниця в місцевому часі між Києвом і Санкт-Петербургом, який знаходиться на великій відстані в кілометрах одне від одного, буде зовсім незначною, бо ці два міста розташовані майже на одному меридіані. Місцевий час Гринвіцького нульового меридіана прийнято називати всесвітнім. Ним користуються для обчислення моментів початку і закінчення астрономічних явищ, даних, які потрібні в мореплавстві, авіації, геодезії. Ці дані публікують у спеціальних астрономічних довідниках і календарях. Однак практика показала, що місцевим часом користуватися незручно, особливо тоді, коли країна має значну протяжність із заходу на схід і пов'язана різноманітними економічними і культурними зв'язками з іншими країнами. Нині всю земну кулю поділено на двадцять чотири годинних пояси з нумерацією від нульового до двадцять третього. Годинний пояс простягається по довготі на п'ятнадцять градусів. Зазвичай межі поясів проходять не чітко по меридіанах, а по межах адміністративно-територіальних одиниць із урахуванням державних кордонів країни й великих фізико-географічних об'єктів. Місцями деякі годинні пояси губляться між сусідніми. На полюсах Землі, де перетинаються всі меридіани в одній точці, поняття поясний чи місцевий час відсутнє. Там користуються всесвітнім часом. Нумерація поясів ведеться із заходу на схід від Гринвіцького меридіана, який є середнім меридіаном нульового поясу і проходить через Королівську Гринвіцьку обсерваторію в місті Гринвічі у Великій Британії. В усіх пунктах, що розташовані в одному поясі, у кожний даний момент час вважається однаковим, рівним місцевому часу середнього меридіана поясу. Так, для другого поясу, в якому переважно розташована Україна, середнім меридіаном є меридіан тридцять градусів на схід від Гринвіцького. Різниця між номерами годинних поясів відповідає різниці в часі між цими поясами і зазвичай дорівнює цілому числу годин. Наприклад, якщо в Києві полудень, то в Лондоні, розташованому в нульовому поясі, буде лише десята година. Території деяких країн перетинають кілька годинних поясів.
Більшість країн світу з жовтня по квітень живе за поясним часом, а з квітня по жовтень – за літнім. Літній час формується внаслідок переведення в останню неділю березня всіх годинних поясів на одну годину вперед. Вперше переведення стрілок годинника на годину вперед влітку і на годину назад взимку з метою економії енергетичних ресурсів було здійснено у тисяча дев'ятсот восьмому році у Великій Британії. Проте літній час сприймається в багатьох країнах і досі неоднозначно. На цьому ми з вами завершимо розгляд дванадцятого уроку курсу географії восьмого класу «Україна на карті годинних поясів. Міжнародна система відліку часу та їх особливості». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!